Всім привіт, пацки! Ну що ж, ми продовжуємо грати на цьому аккаунті. Да, не часто випускаю, сорян. Ну, з роботою не часто виходить, тому як виходить, так зразу і випускаю. Я не забуваю про цей аккаунт, я частенько на ньому граю, тому собираю ресурси, все, щоб потратити, купити, апгрейднути і побистріше віддати. Затягую, ну, сорян. Так виходить, я не, на цьому не винуватий, можна сказати. А можна і сказати, що я винуватий, мій косяк. І ну, як обично. Ну що ж, поїхали. Поїхали, довго затягувати не будемо. Надо монетки, ресурси для того, щоб то це завершилось. Но команду треба собирати. Команду треба собирати, треба йти. Я багато чого відіграв. сто тридцять лямов, дванадцять тисяч рубінчиків. Сьогодні ми, звісно ж, попроходимо багато чого. Передивимось, що я можу. Так, тут я ще не відіграв. Ну, постараюсь в майбутньому відіграти і вже тратить, і дивитися, що нам видають тут. Поки що мені не вистачає одної наградки, і друга неділя завершилась, по принципі, можна буде сказати. Тут було б хорошо тридцять лямов залутати. Ну, вже як є, так є. Тут забираємо, по чуть-чуть проходимо, поїхали сюди. Тут, звісно, є що тратити. Тут я назбирав п'ятсот сорок. Самі розумієте, прям є що тратить. Поїхали дивитись. Бажано, щоб тут, о, дудики, Маскерано, монетки, рубінчики, гравці на обміни, все приветствується. Прям треба, щоб шикарно заходило. От п'ятдесят, п'ятдесят рубінчиків теж круто, рубінчики надо. Ну і гравці, але побільше мені б гравців, звісно. Вот, як зараз. Давай, ну дев'яносто п'ять дев'яносто вісім для обміну. А, було б вообще шикарненько. Монети. Вау! Це в нас дев'яносто п'ять дев'яносто. Польща! Ц З. дев'яносто п'ять якийсь. Або дев'яносто шість. Да, дев'яносто шість. дев'яносто п'ять. Ківок. Ківок. Ківор. дев'яносто п'ять. Це неплохо. Рубінчики було б, звісно, круче. Ну, що є, то є. Гравці продаю, звісно, сливаю все, що можна. Прям покажу вам подробно. Ми тут пару кругів пройдемо, це круто. Бажано б за цих пару кругів парочку хороших карт. Е, може для обміну, для продажі. Прям шикарно б зашло. Бо монетки доволі... Так, що у нас тут? вісімдесят п'ять дев'яносто вісім. Бажано б хорош продаваєму карту. Надо там лямів мені ще двадцять було б хорошо. вісімдесят дев'ятий, кстати, Меджер. Хорошо, вісімдесят дев'ять продається. Прям багато. Багато хороших карт. Так, тут у нас вісімдесят дев'яносто чотири, ну це шлак. Тут прям, якщо дропнеться дев'яносто четвертий, я прям охренел би.
Ну, як є, так є. Так, поїхали знов. Знов, хорошо. Маскерано, це круто. Маскерано добре. Маскерано поки що збираю, бо тому що побачимо, кого ми далі будемо качати. Тут у нас вісімдесят п'ять дев'яносто вісім. Дайте мені продаваємо карту якусь хорошу. І було б вообще чітко. Може, ми Маскерану в когось влили б і продали. Ну так, поки що нам дають монеточки. Монеточки, які ми можемо лутати, лутати. Я ж просив. О, а може тисяча двісті рубінчиків? Чи знов дев'яносто чотири дев'яносто вісім з волкаутом? Давай! Да, дай дев'яносто восьмого. дев'яносто... Шотландія. ЦОП. Що там у нас? дев'яносто п'ятий. Мактомінай. Конечно, дев'яносто п'ятих прям хоч бери і в обмін запихуй. Ну, побачимо. Може, ми <laughs> обмін назбираємо сьогодні, зробимо. Все можливо. Я на обміни не розраховував. Ну, дивлячись тому, що дропається, можна. Можна. Так, тут у нас продаваємі. Продавашечка. Давай на волкаутика. Даси волкаут продавашку, дай. Ага, жди. дев'яностий. Это хорошо, Крамарич, хорошо. Кстати, доволі здивований, що так хорошо продаються карточки, е, як сказати, е, чемпіоната Європи. Даже дев'яності, дев'яносто перші доволі непогано продаються. Не знаю, чому так. Ну, прям хорошенько, мені це подобається. Завжди можна налутати монеток, ресурсів. п'ятдесят рубінчиків, хорошо. Рубінчики прекрасно. Прекрасно. Тоже. Паки, все це паки. Це все хорошо. Ну, п'ять тисяч е, монеток, це, конечно, такой собі пак. Краще б вони хоча б, ну, хоча б вже давайте сто, ну, монети, ну це ж, ну. Так, тут теж шлак. Прям цей круг неудачний. Хоча, може круг бути невдалий, але потім завести так, що дай Боже. Дудик, Дудик, Маскерано, Дудик. Дудик теж хорошо. Є карточки, які покупаю, качаю, продаю. Уже неплохо. сто, о, сто саміків це норм. Норм, это хорош. Это дуже-дуже чудово. Так, ну давай. Ну, типа, давайте вже щось нормальне. Руб-, от так би частіше, так на кожному шагу рубінчики, я б так з-, залутав би неплохо рубінчиків. Ну, все ж таки, о. Може тут дадуть рубінчиків? Саме погане, жетони назад вертають. Рубінь, тисяча двісті п'ятдесят. Найс, найс, хорошо. Хорошо. Прекрасно. Прекрасно, мені це подобається. Это доволі круто. Знов рубінчики. Прям круг рубінчиків.
Зато по рубінчикам мені це вже подобається. Може, ми назбираємо трохи на пакетиків. Є в планах сьогодні як мінімум три відкриття, там побачимо. А може, щось і більше. Давай. Що нам надо? Нам надо щось хороше. Доволі хороше. Було б шикарно отримати якусь хорошу ще карточку. У нас стається небагато. Три рази, три хода. За три хода ми, може, і получимо щось. вісімдесят п'ять дев'яносто вісім. Ну завезіть, надо монетки. Завезіть. Да, завезли. дев'яносто перший Депай. Ну, це добре. Це мені подобається. Мені, мені треба якраз карточку одну купити. Очки переносу тренування. Я тут ще нічого не тренував, щоб переносити. В майбутньому може буде. Так, ще один. Давай. Сюди сто самиків і останній, мабуть, буде шлак, тому не чисто. Якщо нам фартане, це прям круто буде. Ну, сумніваюся. Да, одно, одного не хватило шагу. шістдесят п'ять сімдесят чотири. Ну що ж, ну, по принципі, я задоволений цією рулеточкою. Не зря я собирав, прям не зря. Плюс тут п'ятсот рубінчиків. Це круто. Это, это, это шикарно, парни. Это хорошо. Это дуже хорошо. Так, поїхали далі до Копа Лібертадорес. Тут теж ж, тут я вже забрав гравця. Отут. Тут, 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 що я тут хотів? О, тут вісімдесят чотири дев'яносто дев'ять паки. Пошли побачимо, може, не може, ну, да. Хоч дали б щось. вісімдесят дев'ятий попався, ну такое собі. І тут аж ще раз нам обновлення, нам добавили компанії, а там я оставив на компанішечку вот эти пакетики, де доволі дають хороший. Так, це у нас тут компані преміум, а тут у нас пак із гравцем. Давай побачимо. Що нам дадуть? Який walkout? Ждем, що? Тоц. Англія. НАП. Ай-яй-яй. А могло дати щось круте в Варді. Давно, я думав, казав, тоців немає, да? А нам тоци завершились, тоци сиплять. Давай, давай ще тоц. Тоц. Італія, ЦЗ. Кумір. Блін, а, але прикинь, якби завезла тут Італія ЦЗ кумір. Это був би шок. Но на даний момент для мене був би шок. Так, давай ще тут заберемо разочок, щоб уже не вертатися, побачимо. Багато я налутав, все ж таки, круто. Рубінчики плюс, два, два.
Дальше, дальше будемо собирать. Да, норм, норм. Круто, круто. Мені прям подобається те, що в нас виходить. Що дальше по событиям, вроде бы я все пройшов. Все, наскільки я помню. Е, на ринок поки що ми не заходимо, там нема що робити. Пошли обміни, подивимося. Давай цей подивимося. Вроде бы мені раз, два, три, чотири. Чотири. Хватає. Давай подивимося, що нам тут дають. Интересно. Давай. Обмінчик. Іспанія, це вже добре. Ц З. Ляпорт. Ляпорт. І Ляпорт дев'яносто п'ять. дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять. Дали б хоч дев'яносто шосту карточку ви. Унтики, бля. Унтики. Давай попробуем. У нас вроде бы хватає цих бомжей, яких ми можемо запихнути. Доволі чому. Блін, наверное, там продаваємо щось запихнути. Поспішив трошечки. Ну, давай побачимо. Нам просто треба одна карточка, побачимо. Румунія. П П. Що, румуни, що ви тут даєте? дев'яносто четвертих два штуки, конечно, такое. Краще б не робив би. Так, поїхали далі. Далі що нам треба? Треба от тут відкрити дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять, побачимо. Халявного. Побачимо, що нам тут дадуть. Тут два серебряних. Давай, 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 давай. Дай, дай куміра. М, ЦОП, Жака. Чи Жака не ЦОП у них тут? дев'яносто п'ятий. Ну, такое собі. Не, не продавашка, конечно. Так, пошли тут відкриємо такий же ж самий пакетик. Побачимо. Побачимо. А вдруг нам тут зараз дев'яносто дев'ятого Рональдіньо? Ні, це обычный С Ш А. Ну, вратарь, ну. М, да. дев'яносто третій Тірнер. Да. Е, Розмріявся. Так, ну що ж, так як я хотів сюди продавашки відкрити. Побачимо. Тут волкаут. Дай хоч волкаут. Да. дев'яностий Лопес. Нормально. Нормально, парни, нормально йдемо. Прям херню дають. Но ми нормально йдемо. Тратимо ми все, що можемо, звісно. Даже волкаута не бачимо. Ну тут хоч волкаут, це вже добре. Франція. ЦАП. І це в нас Грізман продаваємий. дев'яносто третій. Я вже ждав щось інтересне. сім лямів монеток. Да, багато.
Так, що дальше? Дальше, дальше, дальше. Дальше є такий нюансик. Нам треба зараз е, либо попродавати все, що ми вибили. Е, якщо воно продається, це було б круто. Якщо ні, йти в обмін їх позапихувати і не париться, короче. Вот этого продамо, дивіться. Оп. Продать двісті сімдесят. Чому? Мені треба зараз сюди буде прикупити одну карточку. Було, а мені треба монеточки. І ми разом підемо далі, ще відкриємо один обмін. Тому заходимо сюди. Шукаємо вот это. Раз. Гризмана сюда. Раз. Хорошо. Гризманчик есть. дев'яносто других у нас нема. У нас дев'яносто є. Вийшов. Вийшов случайно. Е, не пам'ятаю, чи дев'яносто перший є хтось. Да, є. Депайчик. Чудово. Чудово, пацики. Чудово. Чудово. Якщо зараз прям ми налутаємо все, що я хочу, це було б шикарно. Я, походу, ще й запихнув деякі вісімдесят вісім продаваємі, конечно, в обмін цей, наверное. А, ні. Хорошо. Родри есть. Прекрасно. Тут у нас вісімдесят дев'ятий сюда. Хорошо. Там дальше того оставляємо. Там треба дудиками добити. І доку, ну доку треба оставляти. Дудиками доб'ємо. Так, я дуже сильно сподіваюся, що мені зараз хватить на те, що мені потрібно в команді. Ви бачите все, як я роблю. Так, поиск, ПЗшничок надо, парни. Надо ПЗшничок, так як я орієнтувався на таваньєрчика. Дуже-дуже сильно орієнтувався на таваньєрчика, но мені не хватає. Скільки в мене є? сто сорок сім. сто сорок сім. Якщо я сто сорок сім плюс приобрести, і його мені продадуть за сто сорок сім, це буде чудово. Це буде чудово. Также пошли сюди. Ежедневный выбор. Отута. Ми сюди, конечно, вставляємо от такого дядька, який нам не потрібен. І треба зараз іти. Я думав, що може бистренько купимо, але так як ви вже розумієте, що буде, побачимо. Ми временно, временно сюди поставимо сопничка. Отак, сюди, временно.
Бо тому що зробимо обмін. Може, нам фартане на монеточки. Монетки треба. Треба, парни, монеточки. Шикарно. Нам цей дядько не потрібен. У нас хватає хороших ЦЗшничків дев'яносто сьомих. Якщо нам будуть потрібні, ми спокійненько з вами разом зможемо щось інше зробити. Так, давай ще я заберу і поїхали. Побачимо. Нам должно тут всього хватати. Все чотенько. Як може, за цей період тавонірчик купиться. Якщо ні, ми може монетки залутаємо. Топ п'ятсот, тисяча двісті. Дивіться, як прекрасно. Не зря ще й зробив один обмін. п'ять і дай щось. Дай. Блять. Шо? Шлак. Ох. Навірно, Хаві з Барелою саме дороге. Ну давай дев'яносто четвертого заберемо і все. А! Ну чого так? Всім там падає, а мені ніфіга. І фінальний нас волкаутик Італія, якщо це може бути Ц П, Інтер. Барелла, серйозно? Ти що, одинадцять лямів? Як він багато стоїть? Якщо він продається, було б взагалі прекрасно. Його проще, парни, в обмінчик запихнуть. На монетки. Сюда ж. Чиназ. Круто. десять лямів. Хорошо. десять лямів залутали. Кстати, а ми зараз можемо піти мовчки і зробити таку штучку. Мої заявки. Мінус. Поиск. І нам хватає, кстати, на Таваньєра. Зразу ж його купити. Зразу ж, парни, зразу ж сто п'ятдесят, сто п'ятдесят чотири ляма тратим на Таваньєра. сто п'ятдесят чотири мульта. Давай, ну купляйся, тільки не кажи, що ти не купився. Оп, есть. Соточки, таваньєрчик. На дороже мені, конечно, там є дев'яносто сім, а смысл? Смысл? У нас сьогодні поповнення в команді сюди ж. І сотий общий команди зробили. Зробили ми соточку. Зіко треба поміняти. Подивитися, на що ще хватає. Неймарчика було б хорошо поміняти. Но це все треба монетки. Е, дуже сильно сподіваюся, що скоренько, скоренько. Сотий общий зроблений. Прекрасно, чудово. Все, все good.
Все прям круто. Треба буде далі собирати, далі монетки. Саме важне це зараз в даний момент монетки. Я дуже сподіваюся, нам завезет в майбутньому. Тому ждіть продовження. Отакий вже сотий овер. І вже доволі шикарна банда. Якщо що, по дві-три замінки, ранги, і ми повинні сто два сто три скоро зробити. Тому чекайте, всім рад. Дякую за комент, дякую за лайк, дякую за підписку. Ввечері стрім, залітайте, буду всіх рад бачити. Всім покеда.